Ну що, готові впустити в своє життя трішки магії? Тому що сьогодні день зимового сонцестояння. І всі вірять, принаймні раніше вірили, а дехто продовжує вірити в силу цього дня, магічну силу. Тому що в цей день, кажуть, якщо загадати бажання, то вони здійсняться. А наші предки вважали, що в цей день можна змінити свою долю. Що ж, якщо візьмемо взагалі, що це як факт, як явище? Зимове сонцестояння відбувається в період зазвичай з 21 по 23 грудня. Цьогоріч воно припало на 21 грудня. Якщо взяти наших астрономів, вони кажуть, що на планеті настає астрономічна зима в цей день чи то ніч. Потім день починає збільшуватися по хвилинах. Ці дні, здається, наче сонце стоїть на місці. Його видимий шлях небом змінюється. Але що ж вважали наші предки? Що відбувалося, на їхню думку, з сонцем і взагалі в апріорі? Що це відбувалося? Що це за день був? Це був день народження Коляди, бога зимового сонця. Він боровся зі злим духом Карачуном, який хотів вкрасти сонце. Та що йому це не вдалося. Що робили наші предки в цей день? Вони ходили навколо багаття, водили хороводи, а також співали. Що вони співали? Звісно ж, колядки, так? В яких бажали щастя і здоров'я всім, до кого приходили. А ті, до кого вони приходили, їх пригощали смаколиками. Цікаво. А яка була страва тоді зазвичай? Ну, багато фактів не збереглось з приводу страв, але одне знаю точно. Тоді випікали палянички, а по центру палянички стояла свічка. Паляничка і символізувала сонце. А що з приводу інших страв? Не знаю. Зараз у нас змінилося трошки це святкування. Тепер свого роду ми святкуємо це з 24-го на святвечір. А що ж було у Франції? До речі, в цей день у Франції спалювали поліно. А вони запозичили цю традицію у кельтів.
Але зараз вони поліно точно не спалюють, тому що ми були на святкуванні і не бачила поліна. <laughs> Нічого не горіло. Але в них є альтернатива, як нагадати про старі звичаї. Ще у 1870 році паризький кондитер створив свого роду символічний смаколик у вигляді поліна і назвав його Бюш де Ноель – солодке поліно. Що цікаво, якщо почитати скрізь і взяти з різних куточків світу різні країни, традиції були схожі. Бо, по суті, народження сонця, мабуть, символізується з усім живим, з відродженням природи. І надалі ми це перенесли вже у християнство. Можливо сказати, неможливо сказати, а вірно сказати, що всі релігії, вони схожі між собою. Тому, я гадаю, якщо ми прийдемо до однієї віри, в одне єдине, то, можливо, і проблем не буде в світі. І війн. Хотілося б. Але нагадаю, що цей день магії і потрібно загадати бажання. Я гадаю, всі українці знають, яке потрібно загадати бажання. Тому загадуємо, і нехай наше сонце зійде та сяє.